Ти робиш свою роботу, і раптом керівник каже: "Can you also do this?" А це ще можеш зробити? На тебе вішають чужу роботу. Знайомо? Сьогодні покажу, як ввічливо сказати "ні" та зберегти гідність. А з вами Любов Стик та Speak Strong Canada з понеділковою рубрикою "Фразочка-виручалочка". Якщо вам подобається моя робота, якимось чином я вас підтримую, чи, можливо, ви почуваєтесь впевненіше на роботі через наші фразочки-виручалочки, то, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Це дуже важливо для того, щоб YouTube рекомендував це відео до перегляду, що допоможе розвитку мого каналу. Поїхали! Припустимо, ти працюєш на касі, на кухні, в офісі. Приходиш, а колега залишив за собою незавершені завдання. Ну і, звичайно, хто у нас тут Вася Відбувайло? Ти чуєш від керівника: "Can you also do this?" Чи можете виконати це? Ти відчуваєш, мене використовують, але хочеш зберегти професіоналізм. І сьогодні ми вчергове навчимося професійно відстоювати свої кордони, щоб не бути Васею Відбувайлом і не втратити роботу. На тебе навішують чужі завдання. На жаль, це дуже часто трапляється в Канаді з newcomer-ами. Що важливо не робити? Перше, не звинувачуй людину. Друге, не кажи просто "це не моя робота". Концентруйся на своїх завданнях і процесі. Скажи спокійно та чітко. I want to make sure I'm meeting expectations. Should I focus on my tasks or also cover the unfinished ones? I want to make sure I'm meeting expectations. Я хочу впевнитись, що відповідаю очікуванням. Виконую те, що від мене очікується. Should I focus on my tasks? Мені слід сфокусуватися на виконанні моїх завдань. Or also cover the unfinished ones. Чи також cover, ніби покрити, так? Коли ми cover когось, ми замість нього виконуємо його завдання. Чи покрити невиконані завдання, тобто виконати невиконані завдання, unfinished ones. Тут ones вживаємо, щоб не повторювати слово tasks. І тут керівник скаже: "Focus on your tasks", сфокусуйся на твоїх завданнях, або ж "Can you help with this too?" Чи можете допомогти з цим також? Якщо ця фраза не прям дуже важка, то скажіть: "I want to focus on my tasks first. Can I help later?" Я хочу спочатку зосередитись на моїх завданнях. Чи можу я з цим допомогти пізніше? Важливо розуміти різницю між helpful і used. Helpful – це коли ти допомагаєш, бо хочеш і можеш. Це додає тобі цінності як працівнику. Used – це коли ти робиш чужу роботу постійно і без вибору. І це шкодить тобі і твоїм завданням. Тобі треба бути helpful, а не used. І фраза вище допомагає бути helpful, але з гідністю. Багато newcomer-ів стикаються з цим щодня. Пам'ятай, ти не прислуга, ти професіонал. Використовуй цю фразу, і твоє ні буде ввічливим і сильним одночасно. І слід мені також тут згадати про teamwork.
Друзі, teamwork – це не тоді, коли на тебе навішують завдання твого колеги, а тоді, коли керівник приходить і каже: "Команда, а ви зараз не зайняті, можливо, у вас є capacity, room, простір, так, для того, щоб ви допомогли іншим колегам". І якщо у вас є ця capacity, якщо ви не зайняті, ви скажете: "Так, звичайно", і підете допомагати. Але якщо ви overloaded і зараз виконуєте якісь важливі свої завдання, ви легко скажете ні, поясните причину і скажете, що допоможете пізніше. Teamwork – це коли ви почуваєтесь класно, а коли постійно на вас навішують чужі завдання, чужу роботу, це вже used, вас використовують. Якщо хочеш більше таких фраз для роботи в Канаді, підписуйся на Speak Strong Canada. І пам'ятайте, less is more, менше – це більше. Використовуйте одну фразу цього тижня на роботі. І мені дуже цікаво, якщо ви вже використали котрусь з моїх фраз, а сьогодні у нас вже десята, будь ласка, дайте знати в коментарях, як у вас це вийшло. З вами була Любов Стик. Stay strong, speak strong і побачимось в наступних відео.